А вже сьогодні, подолавши тисячу сімсот кілометрів, ми знаходимося в Берліні. І вже завершилася перша зустріч в Бундестазі і в парламенті Німеччини з представниками правлячої соціал-демократичної партії, з головою комітету з зовнішніх зносин. І дуже важливо, що питання, які ми поставили там, були принципові і абсолютно необхідні для України. Питання перше – це постачання ракет «Таурус», бо забезпечення повітряної захисту, протиповітряної оборони. І тут я на власному досвіді знаю, як нам важливо мати від Айріс-Ті до гепардів, які є на сьогоднішній день одним із найбільш ефективної зброї. Ближчим часом в Берліні пройде конференція донорів з питань відродження України. І для нас мова йдеться про сотні мільярдів євро, які ми маємо залучити на підтримку України.